Генератор прямо в втулці, шиманівський. Німецька дамочка. Bulls, це німець. Рама занижена, буде зручно сідати, гарний колір. Гальма надійні, дискова механіка, алюмінієвий багажник. Крила повноцінні, повнорозмірні. Даний велосипед з 28 колесами, вилучка амортизаційна, Сунтур, фара є, моноблоки Shimano, ергономічні гріпси зручні, трансмісія 3х7, турнеївські перемикачі, шиманівська тріщітка. Велосипед недорогий, до 10 тисяч гривень, в гарному стані. Дивіться, канішка масивна, якісна. Канішка десь 1000 гривень тільки коштує нова. Вилучка теж, дивіться, не поржавіла, в хорошому стані. Кого цікавить, надсилаємо по Україні новою поштою та можливий самовивіз. Львівська область, СМТ Куликів, Львівська 20.